Петро Бушманов – єдиний, кому вдалося за рекордний для Харкова термін довести до суду справу про побиття у міліції. Влітку минулого року, розповідає 19-річний юнак, його без жодних причин затримали патрульні міліціонери. Потім у Дзержинському райвідділі відлупцювали та стали вимагати гроші. Коли родичі привезли необхідну суму, хлопця відпустили. У міліції інша версія.
Когда он вышел с райотдела, телесных повреждений на нем не было. И просто по одной только причине, что меры физического воздействия к нему не применялись. Смысл применения мер физического воздействия, я даже как вот логически не видно. Доставили человека, установили его личность, зачем это все?
Але синці на тілі Петра говорили про інше, тож родина хлопця звернулася по допомогу майже до усіх – правоохоронців, депутатів, правозахисників, журналістів. Згодом справа дійшла до суду, Бушманова чекають на перше засідання. Але під час слідства з матеріалів зникли деякі обставини, розповідає Петро. Та замість чотирьох міліціонерів, які супроводжували, катували та вимагали гроші, у перевищенні службових повноважень звинувачують лише одного оперативника.
Конечно, лучше бы, чтобы он, ну, его осадили, но неважно насколько. Это главное, чтобы такие люди просто не работали в милиции. Это очень важно. Главное, чтобы его хотя бы уволили с органов.
Справу Гліба Сканта, який виконався з вікна Київського райвідділу та зламав собі хребет, навпаки, закрили. При тому, що правозахисники наголошували, за травми, які він отримав, обов'язково хтось має відповісти. Чоловік запевняв, вистрибнув з третього поверху райвідділу, бо не витримав torture. Але катів у міліції прокуратура не знайшла.
Притягнути до кримінальної відповідальності особу, яка винна в тому, що він вискочив з вікна і зламав собі хребет, ми не знайшли цю людину. Мені це дуже неприємно вам говорити в екрани, але на превеликий жаль або на велику радість, як дивлячись за кого. І це є об'єктивно. Не наше бажання або наша якась там корпоративна з міліцією корпоративний інтерес, а просто по нормі права, що він вискочив з вікна, зламав хребет, ми не можемо притягнути посадовців до кримінальної відповідальності.
Скант сам міг стати обвинуваченим, пояснюють в прокуратурі, за опір працівникам міліції. Тим часом його захисники оскаржують відмову в порушенні справи та готові звертатися до Європейського суду. Мовляв, є свідок, яка бачила, як оперативники лупцювали Гліба, але їй не повірили, тому що вона з матір'ю Сканта колись вчилася у школі. До того ж висновки експертизи не було взято до уваги.
Повреждения на брюшной полости и на спине. Одновременно получить он не мог, это даже без заключения экспертизы очевидно. И на теменной области, опять же, это он должен был упасть <laughs> головой вниз. Вот эти вопросы следствие не выяснило и выяснять, как я поняла, не хочет.
Докази щодо незаконних дій оперативників прокуратура не помітила свідомо, впевнені адвокати. А ще кажуть, що слідчі поводилися зі Скантом не як з потерпілим, а скоріше як зі звинуваченим, навіть психіатричну експертизу провели.
Через таку саму експертизу розвалюється і справа про катування у Орджонікідзевському райвідділі Світлани Помиляйко та Наталії Леонової. Жінок підозрювали у крадіжці. Спочатку слідчі знайшли пласкогубці, якими міліціонери могли їх катувати. Але зараз представники звинувачених запевняють, справу найближчим часом закриють, їх провину не довели.
І ми в ході розслідування справи зіткнулися з такими обставинами, які навіть винудили нас провести щодо заявників Поміляйко та Леонової психофізіологічної експертизи на поліграфі КРИС, для того, щоб знайти відповідь, наскільки правдиво вони дають інформацію щодо обставин причини їм тілесних ушкоджень.
Відмовили у порушенні кримінальної справи і свідкам у справі вбивства та зґвалтування дівчини в тому ж районі. Під час розслідування дві жінки заявили, їх довгий час утримували в райвідділі та побили там. Довести це їм було б легше, якщо б велась електронна реєстрація відвідувачів, вважають у громадській раді при ГУМВС. У вигляді експерименту такий інфобокс на 3 місяці з'явився в Жовтневому райвідділі. З'ясувалося, за цей час туди потрапило на 400 людей більше, ніж фіксувалося у документах.
И мы четко видим, во сколько он зашел и во сколько он вышел. Буквально я был свидетелем одного из как бы проверок по терминалу, когда мы распечатали отчет и пошли с начальником штаба по райотделу. Начали выяснять, где кто находится, какое время, по каким причинам, почему так долго или почему его не сняли с регистрации. Это действовало очень эффективно.
Увеличилась, может быть, так сказать, не посещаемость райотдела, а увеличилось количество зафиксированных посещений. Поэтому это тоже мобилизует работников милиции и дисциплинирует. Возможные, так сказать, ну, будем так говорить, с их стороны какие-то превышения, они уже не так часто будут допускаться и практически они уже, ну, в том же Октябрьском райотделе не допускаются.
В міліції кажуть, якщо на це будуть гроші, електронні реєстратори з'являться в кожному райвідділі, але катам у погонах це не сильно завадить.
Дуже важко знайти відповідні докази, тому що самі працівники міліції, які навіть бачили, там, були свідками, вони не підтверджують те, що їх колеги діяли незаконно, якась певна корпоративна така от є солідарність. І, на жаль, недосконала в нас законодавча база, на жаль, не працює механізм, коли відповідні дії дізнавання слідчі не проводяться тільки в одних комнатах для слідчих дій, вони проводяться у кабінетах, де немає систем відеоспостереження.
Я надеюсь, что все-таки изменится, когда люди, во-первых, перестанут бояться, когда они будут говорить об этом открыто, потому что не всегда клиенты хотят работать по таким делам. Думаю, частично изменится, когда примут новый уголовно-процессуальный кодекс.
Когда в основу приговора будут ложиться не доказательства, которые добыты с помощью милиции и с помощью, ну, эффективными <laughs> способами их, вот, а в судебном заседании.
Ці зміни можуть статися під тиском Європи, кажуть правозахисники, коли в Страсбурзькому суді кількість скарг щодо катувань в міліції України стане критичною. Адже поки країна лише надає компенсацію жертвам тортур, не змінюючи ситуацію. Євген Романов, Маріна Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».